Які українські міста прийматимуть Євро 2012, буде залежати від ось таких кольорів. Саме ними експерти УЄФА оцінюють українські стадіони, аеропорти та готелі. Червоний колір означає зона великого ризику. Це означає, що об'єкт можуть не встигнути побудувати до Євро 2012. Помаранчевий колір 50 на 50. Жовтий – ситуація трохи краща. Шанс на успіх 60%. А от зелений – все добре. Остаточний звіт експерти з УЄФА ще не підготували, але вже зараз можна зробити попередній прогноз. Якщо раніше Україну критикували за стадіони, то тепер майже ніхто не сумнівається, що усі шість арен побудують вчасно. У Дніпропетровську стадіон вже готовий. Правда, його будували не спеціально до Євро. Щоб відповідати вимогам УЄФА, бракує 3000 глядацьких крісел. Стадіон у Донецьку здадуть вже цього літа. Харків планує завершити реконструкцію до кінця року. Складніше у Львові та Києві. Ці стадіони будують за державний кошт, обіцяють звести у 2011 році. В Одесі триває реконструкція Чорноморця, але, на думку експертів УЄФА, надто повільно.
Не було висловлено жодного застереження, жодного зауваження до підготовки спортивної інфраструктури, тобто по відношенню до шести стадіонів, які будуються в містах, також по відношенню до тренувальних баз. Тобто ми до роботи Міністерства спорту не було жодного запитання, жодного зауваження і було достатньо позитивне враження у президента УЄФА щодо ходу реконструкції НСК «Олімпійський».
Набагато важливіша нині підготовка аеропортів. Краще всіх із завданням поки що справляється київський Бориспіль. Там один термінал закінчують ремонтувати, ще два нових вже розпочали будувати. Гірша ситуація у Донецьку, Харкові та Одесі. Там тривають реконструкції діючих аеропортів. А от найгірше у Львові та Дніпропетровську. Львів лише розпочав будівництво. Дніпропетровськ досі не може визначитися, існуючий аеропорт державний чи приватний.
В Дніпропетровську ще не вирішено питання аеропорту. Тобто він стоїть зараз завдання його приватизації, і після того почнуться роботи. Тобто аеропорт стоїть в зоні високого ризику. В Донецьку злітно-посадову смугу, можливо, в цьому році закінчать, і вона вже буде, далі вирішується термінал. В Харкові йде будівництво терміналу і закінчилось проєктування взлітно-посадової смуги, почнеться роботи по злітно-посадовій смугі. Тобто, якщо дивитися, то десь у кожного щось є те, що треба терміново робити.
Найважливішим для експертів з УЄФА останнім часом стало розміщення уболівальників та делегацій УЄФА. Виявляється, в Україні катастрофічно бракує п'ятизіркових готелів. Лише Одеса та Харків здатні розмістити більше 60% гостей. Майже 50% від прогнозованої кількості приїжджих може прийняти Львів та Київ. А от Донецьк та Дніпропетровськ взагалі здатні поселити лише біля 20% футбольних туристів.
У кожного із міст справді є плюси. У Донецька це ультрасучасна арена, яка вже незабаром відкриється. У Львова його географічне становище і те, що Львів вже розпочав активно будувати стадіон. Харків надзвичайно активними темпами готується. І яким чином прогресували усі ці міста і що вони за останній час змогли зробити, як покращити свою інфраструктуру, я думаю, що це і буде вирішальним на фінішному відрізку у суперечці за право стати господарем чемпіонату Європи.
Якщо підсумувати усі отримані дані, виходить, найбільше шансів приймати Євро 2012 мають Київ та Харків. Слідом за ними однакові шанси у Донецька та Львова, а от Дніпропетровськ та Одеса пасуть задніх. Утім, досі під знаком питання кількість міст, які братимуть участь у Євро 2012. Українські посадовці обмовляються, що їх буде 4. Мішель Платіні, який приїхав в Україну прояснити ситуацію, від коментарів на тему, хто прийматиме Євро, категорично відмовився. Лише натякнув, міст може бути 6 або 8. І не обов'язково порівну від України та Польщі.
На етапі прийняття остаточного рішення про чотири міста у нас ще більше треба зробити попереду залишається, ніж ми досягнули до цього часу.
Чемпіонат буде проводитися у 6-8 містах. Якщо не буде стадіону в Києві, не буде євро в Україні. Якщо не буде стадіону в Варшаві, не буде євро в Польщі. Сьогодні я не буду називати жодних міст, жодних назв. Не питайте в мене те, що я не можу сказати.
Візит Мішеля Платіні до України останній перед доленосним рішенням. 12 травня в Бухаресті, в Румунії, має зібратися увесь виконком УЄФА. Він має визначити, скільки саме українських та польських міст мають взяти участь у футбольному чемпіонаті Євро 2012. І саме там назвуть усі міста щасливчики. Роман Сухан, Андрій Сауленко, П'ятий канал.